Зима буде холодною та важкою, чуємо звідусіль. Про це говорять з медійних майданчиків експерти. Про це переважно говорять користувачі соцмереж і бурхливо обговорюють пасажири в транспорті. Лякатися не слід, готуватися потрібно. І до цього питання потрібно поставитись як можна відповідальніше. З першого листопада у Покровській громаді розпочнуть запуск котелень. Проте міністр вже попередив, що температура плюс шістнадцять у приміщеннях буде нормою. Поки питання газу та тепла було відкритим, люди шукали різні альтернативні способи обігріву своїх осель. І деякі вже навіть встигли встановити у квартирах буржуйки. Це неабияк налякало сусідів.
Наши дома проекта были под титаны. Но титан — это водогрейка всего лишь, ограниченного объема топки, которая соответствует дымоводу. А дома уже старые, титаны уже все поснимали. Неизвестно, в каком состоянии сейчас бывшие старые вот эти дымоотводы остались у нас они. И вот задушить людей, мало того, что они собственную безопасность игнорируют, они задушат всех жителей по своему стояку, подъезда, да и вообще спалят дом, грубо говоря. Я рекомендовал этому своему жителю вывести трубу на улицу.
Як розповів голова О С Б Б, вугілля чоловік вже завіз.
Уголь он уже завез. Шахта пошла навстречу, организовала выдачу угля. Если раньше давали по домовым книгам уголь, то есть тем, кому положено, то сейчас разрешили выдавать уголь уже всем работающим. Но люди это рассчитывали, что люди где-то будут ходить в частный сектор, в частные дома будут переходить. Для этого, наверное, была задумка, а не для многоэтажек.
За роз'ясненнями ми звернулися до інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій Покровського Д С Н С, яка стверджує, що встановлення пічок-буржуйок може бути небезпечними не тільки для власників квартир, а й для їх сусідів.
Використання тимчасових печей і опалення за відповідно правил пожежної безпеки заборонено. Допускається використання в окремих випадках в адміністративних будівлях, гуртожитках, будинках громадського призначення, житлових будинках та будинках дачного типу. За умов того, що ці опалювальні прилади будуть сертифіковані та придбані в сертифікованих магазинах.
Є обов'язкові вимоги встановлення, якими не слід нехтувати.
На підлозі з горючих матеріалів під піччю необхідно викласти ізоляційний шар з цегли та обробити розчином глиняним, або теплоізоляційний матеріал, який завширшки не менше дванадцяти сантиметрів, та зверху покривельна сталь.
Як зазначають, саму піч необхідно розміщувати на відстані не менше метра від горючих конструкцій та матеріалів.
Металеві трубопроводи необхідно прокладати на відстані від горючих стін та стелі за умови використання теплоізоляційного матеріалу це двадцять п'ять сантиметрів, якщо без теплоізоляційного матеріалу, то до сімдесяти сантиметрів. Допускається перетинання димових труб металевих перекриття за умови утворення простінку не більше ніж як п'ятдесят один сантиметр.
Тож, якщо металеві труби прокладаються через вікно, спеціалісти пояснюють, що треба зробити.
У вікні затуляється шаром покрівельної сталі, який має бути розміром не менше ніж три діаметри самої труби. Труба виводиться на відстані від стіни сімдесят сантиметрів, патрубок направляється вгору не менше ніж п'ятдесят сантиметрів. За умови, якщо патрубок виводиться з останнього поверху, то патрубок повинен підійматися від карнізу не менше ніж на один метр. Використання азбестоцементних та саморобних труб опалення заборонено.
Встановлення буржуйок у квартирах – це небезпека для всього будинку, наголошують спеціалісти. Так, з настанням холодів всі турбуються щодо опалення власної домівки. Проте не слід забувати та нехтувати правилами безпеки. Необдумані вчинки можуть призвести до трагічних наслідків.